Вітаю всіх! Хочу зробити ще таке оголошення. Серйозне. Я бачу, особливо TikTok. Мене якось розчаровує якесь стадо людей, яких хтось там начитався десь невідомо чого. Я ділюсь своїми відчуттями на квітень місяць. Я все роблю в динаміці, кажу на поточний момент. Деякі люди, ну, бачу, що інтелект не дуже, десь щось начиталися, про якісь наступи. Це постійно пишуть про це. Постійно. Про це буде мова постійно. Це до кінця, до зупинки, до заморозки війни постійно ця тема буде вилазити. Зараз йде сильніший політичний накал. Він йде. І те, що відбувається, зараз тільки двадцяте лютого, до квітня ще півтора місяці. І треба розуміти, що те, що відчуваю на даний момент, може змінитись у березні кардинально. Чомусь багато людей не розуміє. Війна полишає інтелект у людей, просто полишає його, люди починають тупішати конкретно, тупішають сильно. Начитались якусь хрені в тіктоці, це нормально. Всі читають. Тому треба не писати чушь, бред. Якщо не подобається щось, мовчки проходити, не дивитися, ви себе загружаєте зайвим. Ось я дуже проти дивитись те, що не потрібно. У мене є такі коментарі, дивні люди, чого ви лізете, якщо вам це не потрібно? Ви ж себе цим грузите зайвим. Воно вам не потрібно, ви себе цим грузите, грузите, грузите. Навіщо? Навіщо? Прекрасно все люди розуміють, що відбувається. Відбувається ситуація важка, напружена. Так, буде напруга. Я ще продивлюсь деякі розклади. Я беру періоди маленькі. Уважно слухайте, який я беру період часу. Квітень я ще навіть не розглядала. Я квітень розглядала як можливі події, там бойові дії, обстріли. Я це розглядала в питанні загальному. Конкретно як місяць, які там можливі події, я не розглядала і ще не буду розглядати навіть. У мене ще на кону березень. Причому березень буде після двадцять п'ятого лютого розглядатись тільки, або навіть першого березня. Розумніше це буде робити. Небезпеки на березень будуть. Чекайте. Спочатку, звісно, буде Харківщина. Причина це, відкривайте новини, бачите. Дуже неприємно. Хай не буде причин розглядати Харківщину. Хай не буде жодної причини розглядати Харківщину на небезпеки. Не хочу, ось просто. Будь-кого розгляну.
Будь-кого. Потім на мене наїжджають, чому я не дивлюсь інших. Тому що Харківщина мене хвилює більше за все. На даний момент часу. І тут проблем до хріна. Поки я все це розгрібу, на інших часу менше. І сил також. Відчепіться від Харківщини, щоб було все тихо, спокійно, будемо розглядати Донеччину, Херсонщину, Запоріжжя, всіх розберемо. Але, вибачте, на своє я все одно трачу більше часу. До речі, Харків. Я вас не дивилась по небезпекам особливо. Не лежить душа і немає бажання. Я не буду на себе наступати. Ну, як ви, в принципі, бачите самі, мене ніч... якщо мене це нічого не змушує робити, значить, це не потрібно. Не хочу, не роблю, не наступлю на себе. В принципі, можна було спати ніч. Навіть стратегії по області спати можна було, якби мені давали ще спати. Ну, так як я мама в декреті, в мене ще свої приколи. Розумієте самі, знаю всі новини за ніч, бо три рази прокинутись, тому що, тому що. Тому, ну так, живу, я живемо, як живемо. Ну, нічого. Я ще подивлюсь, єдине, що вам скажу, єдине, по країні тенденцію. Посилення обстрілів на березень місяць. Давайте так. Ось так ось беремо. І на річницю війни. На три роки. Ось. Що я зроблю?